У дві тисячі двадцять шостому році люди все частіше стикаються з ситуаціями, де без правової допомоги складно розібратися у трудових питаннях, спорах щодо майна чи сімейних конфліктах. Ми поспілкувалися про те, наскільки потрібен адвокат у наш час, і обговорили цю тему з адвокатом Максимом Букуром.
Можете, будь ласка, розповісти трошки про себе, хто ви, чим ви займаєтесь і яка у вас специфіка на сьогодні?
Звати мене Букур Максим Євгенович, я діючий адвокат, засновник адвокатського бюро Букур Компані. Працюю вже адвокатом з дві тисячі двадцятого року.
Угу. Чому ви обрали саме цю спеціальність і пішли далі працювати по неї?
До цього я працював з дві тисячі одинадцятого року в державним обвинувачем по дві тисячі двадцятий рік. З інституту так склалось, вступив до юридичного інституту і продовжив працювати юристом.
Ви пам'ятаєте свій перший кейс, який ви закрили саме?
Так, і пам'ятаю, і коли державним обвинувачем був в органах прокуратури, працював, перший обвинувальний акт, коли був скерований. У дві тисячі одинадцятому році це крадіжка була, а вже коли адвокатом, ну, скажімо так, по іншу сторону барикад, то це було... Перша справа – це дорожньо-транспортна пригода була, складна, з летальним випадком. А друга справа відразу ж після неї була це щодо економічного злочину. Ну, бо це кримінальне провадження було. От, і ми захищали особу. І дуже вдало, це дуже вдалий кейс був, але дуже довгий. Три з половиною роки тривала ця справа.
Чи були у вас на початку такі справи, за які ви не бралися, бо вважали, що, наприклад, не, не вистачає досвіду або були складними для вас?
В той період часу ми майже за всі справи бралися. Але є принцип, і досі, за які справи ми не вступаємо. Ми не вступаємо в справи, пов'язані з екологією, ми їх не беремо. Це принципова наша позиція. Не беремо справи, пов'язані з торгівлею або розповсюдженням наркотичних засобів. Ми також ці справи не беремо. Так, в практиці була одна справа, але ну, ми після того, от принцип ні.
Таку категорію справ ми також не беремо.
Мгм.
І щодо інших тяжких, а, саме а, розбойних нападів і тому подібне, такі категорії справ ми не беремо. Ну, це наша принципова позиція.
Ну, у ваших заявах на консультації написані такі напрямки, як Д Т П, кримінальний процес, цивільний процес та інші. Чому саме ці ніші ви обрали для себе?
Ну, це тільки ряд е, категорій справ, які ми беремо. Ми беремо так, е, дуже багато звертається людей щодо дорожньо-транспортних пригод, і адмінправопорушень, і кримінальних правопорушень, складання адміністративних протоколів. Це що стосується дорожньо-транспортних пригод. Їх дуже велика кількість на сьогоднішній день. Щодо кримінальних процесів, проваджень, беремо кримінальне провадження, саме розглядаємо в процесах, в судових засіданнях, виступаємо, ну, захищаємо, представляємо інтереси. Ну, не всі категорії справ ми беремо. Економічні, щодо економічних правопорушень ми беремо, тому що це складні справи. Не тільки може орган досудового слідства вірно викладати ті факти. Ми коригуємо ці факти, вказуємо потім на досудовому слідстві, на судовому, де є прогалини, де є порушення невідповідності, щоб в ході вже на досудовому та судовому слідстві ці прогалини ми висвітлюємо. І після того вже потім приймається об'єктивно те чи інше рішення.
Які з цих напрямків, які ви керуєте, є затребуваними у суспільстві саме?
Ну, на сьогоднішній день всі напрямки, і цивільні, дуже багато цивільних справ у нас щодо відшкодування шкоди, щодо відшкодування шкоди в дорожньо-транспортних пригодах, саме адмінправопорушення по дорожньо-транспортним пригодам, кримінальні провадження. Це, ну, саме в нашій області, як вказує, ну, статистика показує, то у нас на сьогоднішній день сама велика кількість, велика концентрація дорожньо-транспортних пригод. Тому вони найчастіше дорожньо-транспортні пригоди, відшкодування. А також у нас наразі є на сьогоднішній день а, дуже багато ще розгляд кримінальних проваджень, пов'язаних, ну, і різні, різні кримінальні правопорушення, які на сьогоднішній день є, люди звертаються. Ну, ми займаємося, супроводжуємо, скажімо так, супроводжуємо підприємства в той чи іншій мірі за їх потребності, консультуємо підприємства.
Чи змінився взагалі попит на юридичні послуги з початку повномасштабного вторгнення? Можливо, за окремими категоріями, можливо, за віком людей, які до вас звертаються?
Попит він такий, як і був до збройної агресії, і на сьогоднішній день, ну, він майже однаковий. Шаленого там попиту вверх, скажімо так, в прогресі його немає. Але на сьогоднішній день я хочу сказати, що молодь, яка у нас є, юристи, молоді юристи, вони дуже потужні, вони вчаться. Ну, нам наступають, скажімо так, уже на п'яте. Ну, це ті, хто хочуть е, вчитися. От, ми у себе в команду беремо е, молодих людей, е, навіть е, у нас є такі, які ще не закінчили е, вуз, е, але в зв'язку з тим, що онлайн, е, приходять, вчаться, ми навчаємо, допомагаємо, ну і потім працевлаштовуємо. У нас велика вже команда, яка різноманітно бере справи, скажімо так. У нас є відділ адмінправопорушень по кримінальним провадженням, по цивільним провадженням. Ще є два напрямки, поки що за них балакати не будемо, це потім наступного інтерв'ю вже.
Можна спитати з приводу команди взагалі, як проходить відбір саме людей, які можуть у вас працювати?
Звертаються до нас, приходять на консультацію, ми спілкуємося і вирішуємо, там, беремо на якийсь тестовий проміжок часу. Ну, якщо людині нравиться і співпрацьовуємося, скажімо так, то людина залишається, усі моменти обговорюються. Ну, і ми усіляко допомагаємо, щоб людина розвивалась. Тому що ми, якщо це саме молодь, ну, у них, скажімо так, вони не практики. От, вони все, що було в підручниках, все, що їм в університеті, в інституті там дали, ті знання, їм як це необхідно їх вживати в реальне життя. От, переносити на бумагу там і тому подібне все. І тому навчаємо. Якщо подобається, залишаються, далі працюють.
Можна сказати, з початком повномасштабного вторгнення дуже багато випадків траплялося, що зверталися військові так само по вашим напрямкам. І таке питання, чи супроводжуєте ви військових у ваших так само напрямках діяльності?
Так, багато військовослужбовців, які на сьогоднішній день до нас звертаються саме з дорожньо-транспортних подій, щодо відшкодування шкоди. Допомагаємо дуже великій кількості, також допомагаємо. У нас є категорії справ, не всі, але багато категорій справ по військовослужбовцям – це кримінальні правопорушення.
Порушують відносно військовослужбовців, небагато, але порушують кримінальні правопорушення, і ми допомагаємо виходити з той чи іншої ситуації, ну, скажімо так.
А з початком повномасштабного вторгнення, чи є якісь найчастіші проблеми, до яких, з яких до вас звертаються саме військові або цивільні люди?
Саме категорія, ну, щоб я вам сказав, що на, на, на сьогоднішній день там дорожньо-транспортні події, ну, до нас більше звертаються по дорожньо-транспортним подіям.
Ну, з юридичної точки зору, так.
Якщо розподіляти, то потім звертаються а, щодо цивільних справ, відшкодування шкоди, кримінальні правопорушення. От військові додатково звертаються щодо перерахування їм заробітної плати, комусь деякі вважають самостійно, що недораховано або недо, там, недоплачено якісь кошти. Перераховуємо, звертаємося до суду, суд встановлює такий факт і назначає перерахування коштів додатково.
Мгм. А чи можна сказати взагалі так, що головна проблема зараз у нас це не те, що у нас е, не вистачає законів, а це через те, що їх неправильно застосовують у суспільстві?
Закони у нас, скажімо так, з тим, з якими ми постійно працюємо, законодавчі акти, процеси у нас дуже добрі, ну, скажімо так. Вони доопрацьовані, ну, майже повністю. Може, де є які прогалини, ну, це особисто на мій погляд. Вони доопрацьовані. Ну, на, наприклад, візьмемо кримінальний та кримінально-процесуальний кодекс. Вони у нас були змінені, якщо не помиляюсь, в дві тисячі одинадцятому році. Зміни були у них там в дванадцятому чи одинадцятому році. І збірник Кримінально-процесуального кодексу, він зібрав до себе е, усі міжнародні інституції. Потім зроблено було в, до нашого Кримінально-процесуального кодексу. Ну, він прям, прям от то, що, то, що треба. Ну, і інші також змінюються відповідно до потреб. Ну, щоб я сказав, щоб їх глобально змінювати, ні, не потрібно. Все працює.
Можна з вашої точки зору, як з точки зору юриста, чи потрібно взагалі людині мати свого юриста, адвоката, консультанта, який постійно буде з ним знаходитись на майже кожному шляху? У деяких випадках, щоб він зміг приїхати, наприклад, там, якщо у вашій справі це Д Т П, наприклад, або відшкодування, чи взагалі, або це перебільшення?
Звісно, необхідно. Ну, давайте так, почнемо з того, що, ну, наприклад, власник транспортного засобу, у нього є страховка, так? Ну, ми сьогодні живемо в такий прогресивний час, що підпри-, у підприємців, у підприємств є свої юристи на підприємствах. Ми купляємо страховки на життя, там, на машини і тому подібне. Ну, для, щоб був у когось підписаний договір на обслуговування з адвокатом, ну, так, ну, це, це сьогодні прям реалії, реалії. А, є обслуговування, а, ви можете звертатись там, в будь-який час, там, а, дзвонити, та чи інша проблема, а, там трапилась, проконсультуйте. Ну, ви за це платите кошти, у вас а, договір на обслуговування. Ну, точно так же і підприємства обслуговуємо. Наприклад, є відділи, які з нами комунікують, тих чи інших підприємств, направляють нам договори на перевірку, там підприємства, у яких є дуже великий автопарк, ми їх обслуговуємо. От вони звертаються постійно, там, та чи інша ситуація. Ми не можемо, звісно, розірватися там чи в тому, тому місці в двох або в трьох одночасно бути, але людина дзвонить, якщо необхідно, включає відеозв'язок, все фіксується і готуємо відповідні документи, все. От, це саме необхідне. Ну, кожному, кожному, моя особиста думка, якщо є така змога, необхідно наймати собі адвоката, підписувати з ним договір, от, щоб він, скажімо так, лежав в шафі постійно, або в мобільному телефоні номер адвоката необхідно мати.
Мгм. А м- А можна почути вашу думку? Е, Ви кажете, що можна, от, наприклад, як у разі Д Т П, зв'язатися з адвокатом, так, перетелефонувати, відеозв'язок там, е, включити і показати, що трапилося саме, розповісти. Взагалі, ось такі, як онлайн-консультування, вони є такими самими ефективними, як і якщо ви саме приїдете на місце аварії?
Так. Так, так, так. Ну, от дивіться, наприклад, у нас клієнти є, дуже багато клієнтів з Одеської області. От клієнт потрапляє в Д Т П в місті Одеса. Ну, звісно, знаходячись в Дніпропетровській області, до Одеської, ну, ми фізично не зможемо прибути на складання там тих чи інших документів. І людина з нами постійно на зв'язку, фіксувала все, що ми вказували, запи-, писала так, як ми вказували, консультувала з нами. Ну, на сьогоднішній день відносно неї все одно була справа направлена до суду, але всі ті консультації, всі ті поради, які ми надали, в ході розгляду даної справи, справа була закрита суддею за відсутністю складу, за відсутністю складу, саме адмінправопорушення. І наш клієнт виграв справу, все. От. Хоча на нього склали, ну, ну так, о, на момент складання думали, що він порушив правила дорожнього руху, а ні. От. І всі заміри, які ми вказували робити, ну, зробили все, все зафіксовано було, і все, клієнт виграв справу. І таких справ, ну, безліч. От на сьогоднішній день їх просто безліч, і необхідно фіксувати відразу. Тому і дзвонять, ну, багато людей дзвонять там, та у нас трапилось Д Т П, підскажіть. Ну, ми розуміємо, що в цей період часу, ну, там, можливо, і ніколи буде там вказувати, давайте договір заключати. Там. У нас дуже багато клієнтів, яких от, допоможіть все, там, будь ласка, там, нам розкажіть, що необхідно там зафіксувати, як. Ми вказуємо все, вказали, людина собі за-, записала або запам'ятала, все, все зробила. Потім проходить деякий час, дзвонять, кажуть, можна до вас приїхати? Ну, звісно. Ми кажемо, ну, були такі випадки, а хто вам надиктував? Та каже, ж ви ще надиктували, ну, ми ж, кажемо, ну, так, ну, ми ж бачимо, що вірно на, на все зроблено. Так, а де це було? Ну, багато дуже випадків. Можливо, якщо договорів немає, неможливо запам'ятати. Так, все. Також е, справи в таких випадках виграються. От.
Ви працюєте по всій Україні, я так розумію, або в деяких саме регіонах?
Ну, е, працюємо по всій Україні, але у нас е, на сьогоднішній день е, в місті Павлограді, е, в Дніпрі, е, Одеська область, е, Київ, Київська область. Е, це основні наші напрямки. Київська область, Київ, Одеса, Одеська область, Дніпро, Дніпропетровська область. Три основних напрямки. Додатково на сьогоднішній день, ну це вже після того, як створили адвокатське бюро, після того у нас ще розглядається один проєкт, це відповідно до Вінницької області. Ну, це так, ще на майбутнє ще не, не розуміємо. Будемо там, не будемо, але так, є партнери, з якими ми по Київській області співпрацюємо, по Одеській області ми самостійно працюємо і по Дніпропетровській, з партнерами Київ, в Києві, Київській області, ну, додатково. В Вінниці поки що йдуть переговори, там вже будемо дивитися.
Можна спитати останнє питання. Чи складно було на початку вам, от ви кажете, там не брали справи з, пов'язані з екологією, так? Чи було складно відмовляти людям колись? На, на початку, наприклад.
Ну, відмовляти, ну, як, в якому смислі, що, ну, таких, таких, так, таких, таких справ небагато, ну, небагато їх, ну, їх багато, ну, до нас звертались небагато з такими справами.
Ну, ви не проводите консультацію.
Ну, це принципіальна позиція ще, ще до адвокатури була. Такі злочини, ну, це принципові щодо там навколишнього середовища, щодо життя та здоров'я людини, ну, щодо там розповсюдження заборонених речовин. Ні, такими справами, ну, ні, ні, не беремо. Є ще декілька категорій справ, вони на сьогоднішній день дуже не розповсюджені. Ну, це в іншому інтерв'ю, от, можна буде вказувати. Ні, принципова позиція ще до адвокатури вона була. А таких справ звертались, відмовляти, ну, це наша позиція, це наша робота. Якщо наша позиція, ми не беремо такі справи, не розглядаємо. Ну, є інші спеціалісти, які беруть такі справи і можуть, ну, це ж не вказують, ну, це особисто моя така позиція. От. А є спеціалісти, які от прям займаються цими справами, спеціалізуються на таких справах, знають, скажімо так, усі підводні камені в таких категоріях справ. От, вони, ну, займаються. Ми, ну, ми, ми ні. На жаль, чи не на жаль, не знаю. Ну, ми не беремо такі справи. От.
Дякую.
Мало, звертались мало з такими справами. Ну, коли звертались, ми відмовляли.
Дякуємо вам велике за те, що дали нам інтерв'ю таке.
Дякую.